Всім привіт! Хочу вам розповісти одну історію. Вірніше, застерегти від певних дій в операційній системі WINDOWS. Справа в тому, що велика корпорація WINDOWS, вона не знаю, що вона там виправляє в своїх оновленнях, коли виправляє баги в WINDOWS десять, припустимо. Звичайно, зараз є WINDOWS одинадцять, але я зуб даю, що там цей баг залишився. От мені просто цікаво, коли прилітають оновлення, що вони там роблять? Ну, ніби там а, збільшують безпеку системи. Але є такий баг, просто багище отакенний, от, з яким вони, от він під носом лежить, і вони взагалі нічого не роблять. Пояснюю. Ну, вчора в мене на каналі, взагалі я старався останнім часом викладати відео кожен день. Ну, це важка робота, треба монтувати, знімати. Хоч коротке, але викладав. Багато коротких виходило, тому що на довге в мене поки що немає сили. Але короткі намагався викладати відео. Що це? Так ось, я вчора зняв відео шотс і хотів його змонтувати. В програмі, яку я монтую, це DaVinci Resolve. Це чому в ній? Тому що вона безкоштовна, все, все банально просто. В цій програмі є гарячі клавіші, там, відмінити попередню дію, контрол зет. Це, в принципі, глобальна така дія, як для DaVinci Resolve програми, так і для Windows. Ви, коли натискаєте гарячі клавіші контрол зет, ви відміняєте попередню дію. Ну, все зрозуміло, все нормально. В принципі, корисна штука. В Word, Word, наприклад, якщо ви натиснете стрілочку, ви відміните, знаєте, стрілочки там зверху є, відмінити попередню дію. Так само контрол зет також відмінити попередню дію. Ну, зручно, питань нема, але є небезпека. В чому вона полягає? Справа в тому, що я вчора із телефона, я знімаю на телефон, я не великий блогер, в мене камер немає, хоча хотілося би. Я з телефона вирізав файли, які я зняв для шотса, закинув на комп'ютер і почав монтувати. Монтував, монтував, там вирізав, додавав, ну, творив, що хотів в програмці DaVinci Resolve. І в один момент зрозумів, що зайву частину відео вирізав. Натискаю кнопку контрол зет і відбувається той баг, про який я вам зараз розповім. Справа в тому, що глобально контрол зет відміняє дію, а в операційній системі Windows я був просто, як виявилося, активним був просто провідник. Ну, випадково. Була не активна програма DaVinci Resolve, а просто я там щось перетягував і натиснув контрол зет. З активним провідником і з файлами, які я туди перемістив ось недавно. І я відміняю останню дію в провіднику, а остання моя дія – це те, що я перемістив туди файли. І операційна система Windows зносить всі мої файли. Тобто все, що я записував для вчорашнього короткого відео, воно все зникає. Причому зникає як? Дивіться, коли ви натискаєте кнопку Delete, видалити, у вас операційна система Windows запитує, ви точно хочете видалити файли? Вони будуть переміщені в корзину, а з корзини ви їх можете відновити. Тобто дбає про вас. Але коли ви нажимаєте кнопку Delete, ви свідомо це робите, тобто ви дійсно хочете їх удалити і вас перепитують. А коли ви нажимаєте контрол зет, ви робите це, ну, можете помилково, причому це доволі легко. І ці файли, вони, ну, якби за логікою, повинні бути переміщені назад на носій, з якого вони вирізалися. Але комп'ю-, телефон був уже відімкнутий, і я взагалі не певен, що во-, так відбудеться, що вони будуть переміщені назад на телефон. Коротше, вони просто зносяться із папки, в якій вони лежали. І все, файлів немає, взагалі нічого немає. Те, що було в DaVinci Resolve, немає вихідних файлів, воно не може їх, е, змонтувати, відрендерити кінцевий файл. Взагалі нічого немає, все, все, все знесли, все. Так само можна зробити, наприклад, там фоткати якесь весілля друга на камеру, на ще що-небудь, потім скинути ці файли на комп'ютер, вирізати з фотоапарата, скинути на комп'ютер і випадково натиснути контрол зет. Все, забудьте про ваші файли. Їх немає. Причому, коли Windows їх видаляє, вас ні про що не питають. Ну, просто це не потрібно, нащо Windows питати вас. Він просто зносить без, не в корзину, він зносить мимо корзини, взагалі мимо чого завгодно, ті файли викидає, видаляє і все. Ви сидите такі, ой-йо, і що робити? Ну, звісно, ви починаєте гуглити, як повернути файли назад, як я і вчора робив. Це у мене другий раз таке, до цього ще таке, ще така ситуація з контрол зет була. Е, починаєте гуглити, як їх повернути, тип, типу, е, контрол Y, контрол Y, е, як вам зручніше, е, треба натиснути. Беру, натискаю, відмінити, е, видалення файлів нібито. <laughs> Але не тут то було. Windows їх зніс уже наглухо, уже все. Е, поїзд пішов, і ви нічого не можете повернути. Він повертає лише папку. Він зніс і файли, і папку, папку повернув, але без файлів. І все. Е, пишуть, що можна якимись програмами там, е, відновити ці файли, але ну, попереднього разу, коли в мене таке було, я намагався, намагався знайти програму, намагався щось там відновити, на це витратив, мабуть, півдня. Е, навіть знайшов таку програму, навіть відновив. Ну, там є спеціальні програми, які можуть відновлювати файли, уже видалені із, е, диску. Е, Навіть відновив якось горем пополам ті файли, але вони були биті, і не всі, і користуватися тими файлами було неможливо, їх, від, їх закинути в програму для редагування також було неможливо, програма не хотіла їх бачити, і на всьо, на цьому мої потуги закінчились. Цього разу я навіть такого не намагався зробити, тому що це, це тяжко, це важко, це, ну, взагалі не має сенсу, тому що мені простіше відео перезняти ще раз і, і зробити вже все по новій. Але я прошу вибачення, корпорація Microsoft, ви взагалі адекватні, коли ви таке робите? Ну ви ж повинні якось, якось захищати своїх користувачів від випадкових дій і так далі. Я навмисно нажимаю кнопку Delete, ви у мене питаєте, хочеш удали-, видалити чи ні? А коли я нажимаю контрол зет, ви без мене, без мого відома, взагалі, без... не питаючи в мене, ви просто їх зносите з комп'ютера і потім їх відновити неможливо. І ви зносите їх, нікуди вам їх знести. Не можете на флешку, перемістіть в корзину. Просто запитайте, ви впевнені, що ви хочете видалити файли? Просто видайте якесь повідомлення. Ні, мовчки, мовчки все взноситься наглухо і все. Та ви взагалі адекватні? Мені здається, що ні. Вони якісь оновлення, щось там роблять, баг от такенний, от просто, от просто, як, я не знаю, як колода в оці. Але вони з ним нічого не роблять. Вони проходять мимо і, і, і взагалі його не бачать. Ну, що я вам хочу сказати? Е, можливо, нікому це відео не буде цікаве, але якщо комусь раптом буде цікаве, то зверніть увагу на те, що не, не натискайте кнопку кон-, з-, гарячих клавіші контрол зет, та зробіть якось по-іншому, ну їх в болото ті клавіші контрол зет, тому що випадково у вас буде, випадково буде підсвічуватися провідник, а не там програма, в якій ви працюєте, або щось інше. Та ви знесете всі файли, ніхто вас нічого не спитає. Просто видалять мимо корзини і все. Ну, неадекватніша ситуація, неадекватніша величезна корпорація Microsoft. Вчора хотілося плюватись на них, ну але що плюватись, файлів уже нема, треба по-новому знімати. Ну, якось так. Зараз вам покажу в, насправді, як це відбувається. Ну, може, кому цікаво буде. Так що можете переглянути вживу, як, як велика корпорація може образити багато своїх користувачів, які їй довірилися.
Є файл, який знаходиться на телефоні. Я цей файл, що роблю? Вирізаю, контрол X і переміщую в папку, яка називається нова папка. Перемістив. Щоб повністю відтворити ситуацію, я навіть відкрив програму для, для редагування відео DaVinci. І ось цей файл, який я перетягував, активую провідник і натискаю клавішу контрол зет.
контрол зет. І що відбувається? Телефон у мене відключений. І ось що показує наша програмка. А наша програмка показує, що файл недоступний і файла немає. А нова папка в диску D, куди, де її створював, зникла. Якщо ж спробувати її відновити через клавішу контрол Y, ось натискаю контрол і Y. Що у нас відбувається? З'явилася нова папка, але вона пуста. Все. Файла більше немає. Він видалився повністю. Ну, така от славетна корпорація Microsoft.